Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні одинадцяте серпня двадцять четвертого року. Я знаходжусь на винограднику мого сусіда, міста Полтава, Україна. Хотілося б показати, як у нього плодоносить е, сорт е, американської селекції під назвою Кишмиш Юпітер. Він вже давно всім відомий. Е, як заявляє інститут, вага ягідки від чотирьох до шести грамів, грони двісті-триста грамів, красно-фіолетового кольору, гармонічного смаку, мінус двадцять сім. Ну, смак тут не, ну, доволі таки приємний, всім відомо. Його смак з фруктовими нотками такими, легкий мускат проявляється. Ягідку я от зрізав, поклав на ваги три штучки, шістнадцять грамів. Сама легенька, отут чотири грама мають вагу. Давайте я вам покажу. Ось вітер зараз і е, трошки скаче вага. Е, сам оця шість з половиною грамів і середніх розмірів ось п'ять грамів. Тобто так воно і є. Як заявляє інститут, оригінатор цього сорта, така вага і є. Це е, другий урожай на цьому кущові, доволі таки потужний. Вистачає тут ягідок. М. Фруктові ноти. Дуже приємна консистенція. Цукор на висоті. Ось такі гроночки. Доволі таки вимощені головки. Тут уже хазяїн сказав, що трошки підзбирав їх. В тому році пробували застосовувати гіберлін на цьому сорті. Це одне плечо цього, цього винограда. І ось інше плече. Так що стосовно застосування гіберліна на кишмише Юпітера. Збільшився розмір ягідки, десь процентів на тридцять вона потягнулася була. Доволі е, приємних розмірів таких була вона. Е, побільше, звісно, чим це. В цьому році мені ніколи було займатися, хоча сусід і казав, що давай на наступний рік зробимо це. Це розмова того року була. Ну я не встиг це зробити своєчасно, ну а потім, звісно, було це недоцільно використовувати гіберлін. Так що е, по рудиментам зараз розріжемо, подивимося. Е, ягідку ось я розріжу, це середніх розмірів. Побачимо, да, тут ось є такі рудиментики, вони при їді зовсім не ощущаються, м'якоть м'ясиста, соковита. Бачите, така приємна.
Дуже приємно на смак. Так що отакий Юпітер. Що хотілося б ще зараз зазначити, доволі таки непогано від, відгукується на застосування гіберліна на ньому. Тільки треба це робити своєчасно. І я використовував концентрацію десь тридцять міліграмів на літр води в тому році. Ну, це вже він був такий на як, ну, просо, тобто, ну, пшено, пшено, верніше, пши, пши, пшено, отак, таких розмірів. Е, можна в кінці цвітіння дозу зменшувати і брати, використовувати десять міліграмів на літр води. Тобто дуже ранній виноград, безнасінневий, смачний. І головне, що морозостійкість двадцять сім градусів в нього. Лоза вже визріла в нього повністю. От ми заглянемо на, до самого верху. Тут висота шпалери більше двох метрів. І в самому горі вже лоза коричнева. Є пагони такі. Ну, а є такі, що трошки ще зеленкуваті. Ну, це саме сильне визрівання лози на всьому винограднику, що у мене, що у сусідів. Більш нічого так е, ловко не визріло. Отакий кишмиш Юпітер. Дякую за увагу. Кому було корисно, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.